Дорогі брати і сестри, від сьогодні вже пішов 600-й день із початку війни. Попереду ще багато днів і ночей нелегкої, суворої боротьби з російською навалою. Але ці випробування тільки загартовують нас. Не дивлячись на великі труднощі, на втому від воєнного лихоліття, ми лише посилюємо свою молитву до Господа, міцніше стискаємо духовний меч боротьби із ворогом. Збройні сили України завдають окупантам нищівних ударів. Якщо вони наступають, то зустрічають залізну оборону. Наш контрнаступ вже призвів до звільнення великих ділянок рідної землі. Навіть море кипить під окупантами. Українська зброя вразила не лише флагман Москва, але й багато інших потужних військових російських кораблів. Весь сучасний світ із нами. Наші союзники надають нам все потрібне для бою і перемоги. І не дивлячись на зростання напруги через дії терористів на Близькому Сході, ми пліч-опліч з усіма, хто поділяє наші цінності і ідеали, йдемо вперед. Загарбники порушують усі прийнятні цивілізовані методи ведення війни. Вони нищать наші міста і села, нашу інфраструктуру, лікарні, шпиталі і школи, порти і зернові термінали, залишаючи простих людей потерпати від холоду, голоду, темряви і сіючи смерть. В цьому немає жодного воєнного сенсу. Але головне завдання ворога – залякати нас, зламати наш моральний дух і волю до перемоги. Супостат використовує гібридні методи війни, поборюючи нас не лише на фронті, на передовій, але і в нашому тилу. Одне із найважливіших для нього завдань – розсварити і роз'єднати нас, похитнути нашу всенародну єдність, послабити нас через втрату мужності і терпіння. На жаль, зараз дехто всередині українського суспільства робить спроби підняти хвилю релігійної ненависті і релігійної ворожнечі. Лунають заклики заборонити Українську православну церкву, нашу святу матір, ліквідувати усі наші храми і монастирі, відібрати в нас всі віковічні святині. Це наруга над вірою мільйонів українців і пряме потурання ворогові. Подібні дії йдуть всупереч Конституції України і всім нормам міжнародного і вітчизняного права. Одначе ми, віруючі Української православної церкви, не зважаємо на ці брутальні дії, які чиняться щодо нас. Адже ми справжні патріоти України, які всім серцем вболівають за неї і готові віддати за неї своє життя. Всі ми з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, ведемо бій із нападниками, кожен на своїй ділянці фронту, бойового або духовного. Не перелічити донатів, які роблять на Збройні Сили України наші святителі, духовенство, монахи, миряни, постійно допомагаючи пораненим, сім'ям загиблих воїнів, всім, хто потерпає від війни, всім знедоленим. Прикладом цього є подвиг одеського священника отця Ілії Маніти. Він повіз гуманітарну допомогу прямо в окопи наших бойових побратимів, і там його уразила ворожа ракета. Але по гарячих молитвах нашого святителя, високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела та всієї його пастви, отець Ілля піднявся на ноги. І ми віримо, що він зможе відновити свої сили. Не перелічити наших сліз і прохань до Господа, до Цариці Небесної, до всіх святих землі української. І ця гаряча молитва лине день і ніч, цілодобово, не вщухаючи ані на хвилину. Дорогі брати і сестри, милістю Божою все найтяжче і найважче позаду. Ми чекаємо на прихід сонячної зорі. Попереду переможна хода до такого бажаного нами миру. І хоча нам зараз нелегко, але ми не відступимо назад, тому що альтернативою нашої безкомпромісної боротьби за волю вітчизни є лише прихід сюди жахливого руського миру, який живе не за Божими і людськими моральними законами, як ми зараз це побачили, а за законами тайги. Збав нас, Боже, від такого лиха. Господи, допоможи нам в цей нелегкий, але такий доленосний час. Надай нам нових сил, наснаги, звитяги.
А ми принесемо тобі у відповідь наші віддані серця, сповнені гарячої віри, натхненної надії і всеперемагаючої любові до тебе і до нашої прекрасної України, яку ти дарував нам як своє благословіння на віки вічні. Амінь.